Привіт вам усім, маленькі та великі друзі! Сьогодні хочу подарувати вам пісеньку дуже милу та світлу, але трішечки сумну, як маленький осінній листочок, що падає і усім дарує аромат осені. А ще, коли гуляєте по осінньому парку, дуже добре випити чашечку гарячої кави і подумати про щось хороше та світле. Отже, сьогодні ловіть осінній листочок, що падає прямо вам в ручки. Ось листочок падає, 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 осінь в сад загляда, загляда, заглядає. Вітерець колише траву, заколисує, червону калину в намисто нанизує. А хмаринка плаває, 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 дощиком нас балує, балує, балує.